За процесуального керівництва прокурорів Вінницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону викрито начальника однієї з установ Міністерства оборони України у місті Вінниця та двох його підлеглих, якими при оборонних закупівлях вчинено розтрату бюджетних коштів.
Військові посадові особи шляхом зловживаючи службовим становищем вчинили розтрату державного майна на користь третіх осіб, внаслідок чого державі в особі Міністерства оборони України завдано збитки понад 4 мільйони гривень.
Під час проведення санкціонованих обшуків вилучено документацію, яка має важливе значення для встановлення усіх обставин справи, печатки, телефони з переписками між учасниками щодо проведення закупівель, а також за місцем проживання грошові кошти в розмірі 1 мільйон гривень.
В даний час всім фігурантам, це три особи, повідомлено про підозру, передбачену частиною 5 статтею 191 Кримінального кодексу України, та обрано запобіжні заходи. Двом особам цілодобовий домашній арешт, а основному фігуранту тримання під вартою строком 60 діб, знесення застави 4 мільйона гривень.
Вирішується питання щодо арешту майна підозрюваних. Досудове розслідування кримінального провадження здійснює слідче управління Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, оперативний супровід Управління Служби безпеки України. Відповідно до статті 62 Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено у законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду.